Вітаю, шановні друзі! Масове порушення військового обліку чоловіками в базі «Оберіг». В ці вихідні, а саме в неділю, у багатьох чоловіків з'явився такий статус в Резерв Плюс або в Дії, в військово-обліковому документі, як порушення військового обліку. Мені написало дуже багато моїх клієнтів, підписників, і розповіли, що от в один день це майже трапилось, в неділю у всіх з'явився цей статус порушення військового обліку. Чому так відбулося і чому масово це відбулося у багатьох, я зараз спробую роз'яснити. Насправді цей статус був і раніше, і, звичайно, це все відбувалося індивідуально. Тобто, наприклад, чоловік там не з'являвся в ТЦК за повісткою, і йому виставляли цей статус порушення військового обліку в базі «Оберіг», і воно світилось у нього в резерві чи в Дії. От. Але, як ви пам'ятаєте, на початку жовтня було масове розіслання повісток органами ТЦК. Пам'ятаєте оці повістки з жовтими конвертами, які всім надсилали, там до 100 тисяч їх розійшлося. Так оце, друзі, результат того, що багато чоловіків, які в Україні за кордоном, отримали ці повістки. Ну, мається на увазі, от ті, хто за кордоном, отримали ці повістки в Україні, тому що за кордон повістки не відправляються. От, вони, перебуваючи навіть за кордоном, все одно ж зареєстровані в Україні. Вони отримали ці повістки. От, звичайно, за ними ніхто не з'явився, і ТЦК виставило всім статус порушення військового обліку. От. Я робив відео десь місяців два назад і, чесно кажучи, прогнозував, що цей статус може з'явитися набагато раніше. По моїм підрахункам, це повинно було трапитись десь вже 20-х, там, 25-х числах листопада. Але трапилось ось лише в цю неділю, друзі. От. Але що з цим робити? На даний час все дуже індивідуально. Якщо ви знаходитесь за кордоном, уточнили свою адресу, і вона уточнена як іноземне проживання, адреса в Резерв Плюсі, тоді, звичайно, потрібно писати в ТЦК і пояснювати, що вони допустились помилки. Якщо ж ви не уточнювали свою адресу, то тут більш всього потрібно буде чекати, поки прийде штраф, і оскаржувати даний штраф, і потім прибирати порушення правил військового обліку, друзі. От, ось таким чином. Але не лякайтеся, чому це з'явилося. Це більш всього відлуння отого першого етапу вручення повісток. І далі, друзі, воно буде продовжуватись. Тому я багатьох з вас попереджав, робіть паспорти зараз, тому що от уже з цим статусом порушення військового обліку за кордоном зробити закордонний паспорт нереально ні в консульстві, ні в ДП-документ. Хоча це жодним чином законодавчо ніде не закріплено, але ДП-документ відмовляє. Незаконно, протиправно, але відмовляє, друзі. Тому просто, щоб ви знали, в кого ще немає цього статусу, швиденько підіть, зробіть собі паспорт, тому що коли з'явиться статус, уже нічого не зробите. От. За моїми підрахунками, десь до літа місяця, якщо мобілізаційний стан продовжиться, то ці статуси з'являться, мабуть, у 80% всіх чоловіків, які підлягають мобілізації, друзі. Ось така ситуація. Держава доганяє, доганяє з усіх сторін. От. Але держава забуває, що скоро вибори.
Всі ці люди зі статусом порушення військового обліку будуть голосувати. І тоді буде видно, друзі. Тому тримайтеся, з повагою, ваш адвокат Демченко.